Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі Господі! Сьогодні займемося першим посланням апостола Івана, 4 главою. Будемо по одному, по два речення читати і розуміти, пізнавати, бо ця глава дуже багато чого відкриває. Улюблені, не кожному духові віруйте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Ну, для таких речей то не треба далеко ходити, досить відкрити телевізор і побачити всяких таких популярних, де людина повинна більше всього звертати увагу на те, скільки вона в кошик тому лжепасторові накидає, бо інакше він її пересадить там подальше від себе, подальше назад, тоді Божа ласка його покине, і він вже ніколи не буде мільйонером. Ну то я не знаю, чи Христос десь закликав, бо я щось такого місця ні одного не знаю, а знаю місця, де Христос каже, яка користь людина завоює весь світ, а свою душу занапастить. Що дасть людина взамін за душу? Багатство є добре, коли воно чесне, каже Христос. Тому ті, хто займаються і дивляться, то їм Христос і Отець, і Син, і Святий Дух їм так потрібний, лиш, прямо так сказати, для іконки, аби навколо того назбирати якихось душ і їх трошечки так, якби, хто більше, хто як може обшкробати, обкрасти і так далі, тому подібне. Це такі духи в церкві бувають часами. Я не говорю про церкву християнську, але вони впихаються загалом, бо є два види церкви. Є церква видима, котру ми бачимо, де зібралися люди, ніби навколо слова таїнства, а є церква невидима, де є дійсно люди, котрі віруючі. Ніколи не повіриш, що в церкві, котрі є тисячі чоловік, в наших церквах, де би воно не було, що всі тисячі вони належать до Царства Небесного. То, що в кожного є свої плоди віри, і багатьох з них, з таких ходящих до церкви, я бачу, які плоди віри у котрої людини є, і як вона себе поводить, а до церкви ходить хіба що там себе показати.
Духа Божого ж цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у світ у тілі, той від Бога. А кожний дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Зразу після Ісуса Христа з'явився і Антихрист. Кажуть в народі, що ще не зробили замок, як злодії мають ключі до нього. Тут так само все це діло відбувається. Отже, Антихрист з'явився у світ для того, щоб відбирати людей від церкви Божої. Духи такі неправдиві. Бачимо, що багато душ зараз ходить по навіть нашій українській землі і закликають йти вірувати, вони вам дадуть якусь там журнальчик, якусь книжечку, якісь, але ви там не побачите, вам не дадуть там ані причастя на відпущення гріхів, вам не дадуть там розуміння молитви «Отче наш» правильно, вам не дадуть там правильного розуміння заповідей Божих. Вас просто там зроблять рабів, і ви будете щасливі після того, що ви віддали їм всіх свої маєтки і вмерли, а ваші діти після вас лишилися голодні. Так, в багатьох випадках я випильновував окремі випадки, бачу, як людину закликають, потім коло неї файно походять, коло того старого діда баби, а потім хляб, забрали хату, файно обікрали і приймали його великим свідком Єгови. За той час пресвітер вже собі купив у Варшаві гектар землі. От, видите, як файно послання апостола Івана працює в Києві. Я не маю на увазі десь там іменно, що воно в якійсь країні, то нема різниці, чи то Париж, чи то Америка, де би воно не було, робота однакова. Робота Антихриста. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто у вас, аніж той, хто в світі. Говориться про Ісуса Христа. Як ми перемагаємо? Я ж казав, ми грішимо, але ми перемагаємо через те, що ми маємо тіло, кров на відпущення гріхів, бо Він у нас більший. Так само ми перемагаємо.
Вони від світу, тому говорять від світу, а світ слухає їх. Правильно, їм подобається, щоб їм казали те, що їм подобається. Їх хвалять такі самі, як Христос каже, називає книжників і фарисеїв. Горе вам, книжники і фарисеї, бо ви любите тих, що люблять вас. І робите діла тим, добрі діла тим, хто робить добрі діла для вас. Чим більше людина буде від такого книжника і фарисея, чим більше буде християнин, я вам скажу чим. Ні один фарисей ніколи би не мається на увазі по природі фарисей, і по його навчанню мається на увазі фарисей, ніколи не піде там до бідного до хати і не скаже: тобі треба допомогти зробити, давай я тобі поможу, тобі треба стати на ноги, давай я тобі стану. Якщо він, я тобі поможу. Якщо він так буде робити, то він буде думати, як з нього витягнути потім і ту хату, і ту майно, яке є, і все решта, щоб забрати. Не буде чистого умислу. Чистий умисел може бути у віруючого християнина. А йде хтось по дорозі, погано йому стало, треба допомогти, завести, чи до лікарні, чи на дорозі сталася аварія, чи що треба допомогти, позвонити, чи огонь в когось горить подвір'я, треба піти йому допомогти загасити. Оце є якраз того, що християни повинні допомагати один одному, любити один одного, незалежно, чи хтось щось вам дасть взамін, але просто зробити для нього добрий поступок. Сьомий вірш. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Тут говориться про народження від Бога, говориться про таїнство хрещення, говориться про тіло кров на відпущення гріхів, говориться про дар Святого Духа, котрий закликає нас приносити плоди віри. Хто не любить Бога, той не пізнав, бо Бог є любов. Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Послав у світ. У нас однородженого Сина ми всі розуміємо. У нас є слово у грецькій мові Апестейлен. Апестейлен. Посланий. Бачите, хто був перший апостол? Ісус Христос був перший апостол. Не Андрій Первозваний. Він був перший апостол від Ісуса Христа, а Ісус Христос був перший апостол, посланий від Отця. Ви думаєте, що Бог Отець не знав, куди Він Сина посилає? Чи Він не бачив, що його чекає? Ви попробуйте зрозуміти Божу любов до нас. Попробуйте. Як ви маєте одного сина, а в сусіда, наприклад, там є 10 розбійників, може, там з них є одно або двоє, треба послати туди свого сина, аби він їх там схаменув чи ще щось зробив. Хто би таке зробив? Як ви думаєте? Для того треба бути Богом, щоб пізнати Бога. Від того ми дуже далекі всі. Разом з ним і я. Далекий, але через Господа Ісуса Христа трошечки ближчий. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас. О, це повторення. І послав свого Сина благанням за наші гріхи. Знов говорить, послав у світ благанням за наші гріхи. 9 і 10 вірш. Посланий Христос. Христос апостол, я би це назвав. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Вот. Матвія 28, 18, 20. Я не збирався зайти сьогодні в Євангеліє від Матвія, заходити, але давайте так. Я все-таки вам прочитаю. Воно і зразу було і відкрилося, де треба. Каже Христос. А Ісус підійшов і промовив до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрещучи їх у ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами». Він тут перебуватиму додано, то би сказав, і ото я з вами повсякденно до кінця віку. Амінь. От маєте всю картину.
Каже Христос, я з вами до кінця віку. Що ми бачимо далі? 12-й вірш. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась, що ми пробуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо тим, що Він дав нам від Духа Свого. Бачите, яке протиставлення? Пізнавайте, котрий дух, щоб ви зрозуміли, щоб ті люди, котрі мають Духа Божого в собі, щоб ми не йшли за такими людьми, котрі говорять, що вони ніби мають в собі Божого Духа, бо вони те саме можуть чудо показати. Та хоч би вони там воскрешали з мертвих, з гробів ходили, вбили і воскресили, вбили і воскресили, хоч би вони такі чудеса робили. Треба дивитися ще далі на плоди їхньої віри. Дерево пізнається по плодах. Чи вони будуть казати, що Ісус Христос, Божий Син, що ми Його воскресили у ім'я Ісуса Христа для того, щоб Він далі служив Отцеві, Сину, Святому Духові, чи вони будуть казати, що ми великі пророки і треба йти за нами. Ну, скоріше там буде друге. І ми бачимо і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім пробуває Бог, а Він у Бозі. Тут говориться не про саме визнання, щоб визнати, але визнає, говориться в діючому часі, що він визнає Христа Спасителем, що Він прийшов в тілі. А для чого Він прийшов в тілі? Щоб ми, так як в молитві вірою, все це діло визнали. Бо інакше в церкву ви тоді би не зайшли. Вас на поріг зібрання би не пустили, вас би мусили спочатку навчити. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог має її до нас. Бог є любов, хто пробуває в любові, пробуває в Бозі. І в нім Бог пробуває. А як в нас може пробувати Бог, як не в тілі і крові, на відпущення гріхів, як не в хрещенні, як не в Божому Слові? Христос каже, я виноградна, ви галузя. Отець, що пробуває в мені, той очищує, працює, на спасіння світу. Так, щоб я далеко не заглублювався, бо зараз знов відійду кудись в бік.
Любов удосконалюється з нами, так що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Стримаємося трошки, звідки до нас прийшла Божа любов. І звідки ми можемо ту любов брати? Найперше від дару Святого Духа. Святий Дух нас рухає, і ми йдемо до Бога, виявляємо плоди віри. Показуємо, що ми християни. 20-й вірш. Як хто скаже, я Бога люблю, та й ненавидить брата, це вже так би сказати завершення печатку Христос каже, та якби тетелестає на хресті. Тут апостол Іван так само каже, як хто каже, я Бога люблю, та й ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб кожен, хто любить Бога, то і брата свого любив. Якщо комусь з вас перейшлося пережити подібні речі, коли ваш брат, мається на увазі не тільки рідний, мається на увазі будь-хто, хто називає себе братом, коли вам було прикро, коли вам було зле, він вас просто виганяв, викидав від себе, викидав з хати і казав, ти мені тут не потрібний. Мені доводилося такі речі пережити. Я ні на кого не маю гніву, Божа воля була на все, я приймав це. І так само я люблю свого брата як рідного, коли би він нині і прийшов і сказав, я зогрішив перед тобою, прости мені, брате. Напевно, я би йому простив. Я вже давно йому простив наперед, але говориться не про те, говориться про приклади в житті. Робіть свої приклади, але майте на увазі на другий раз, що ви від такої людини можете чекати. Дивіться на його плоди, пізнавайте плоди. Христос сказав, пізнавайте дерево по його плодах. Не забувайте, що Христос прокляв фігове дерево, І потім це було рано, а потім вечором, коли поверталися, воно усохло знизу, від коріння всохло. Тобто на горі ще були зелені листки, а знизу воно вже було сухе. Так і той брат, котрий ненавидить свого брата, він всихає знизу, ще збирається згори, якийсь там дар Святого Духа, ще збирається до нього, але він її не приймає, не приймає тої Божої агапи, Божої любові. Старайтеся приймати Божу любов, старайтеся приймати ближнього, старайтеся так, щоб ви, ті, що прочитали, щоб ви хоч принаймні одного чи двох закликали до Бога, привели, бо то буде вашим добрим ділом на Божому суді. Візьміть за руку ту чи іншу людину, хлопчика, дівчину, дитину, старшого, маму, тата, брата, кума, свата, всіх, кого можете. Кличте і показуйте, давайте їм, аби вони могли читати і бачити, аби вам пояснили, би ви зрозуміли. Бо багато хто з вас до цього моменту і не знав, що є таке послання апостола Івана, а багато хто з вас не міг його так розуміти. І навіть якщо прочитав, то прочитав так, щоб ніколи так людина, котра не розуміє богослов'я, котра не пізнала грецьких, єврейських мов, вона ніколи вам так не зможе пояснити. Ніколи. Без Божої волі, звичайно. А Божа воля у нас є тут, в Слові Божому. Отже, нам лишається ще п'ята глава, і ми будемо братися за Євангеліє від Івана. Всім, хто був активний, слухав, хто розуміє. Всім дякую за розуміння. Якщо є якісь питання, коментарі не заборонені, коментуйте, пишіть, я відповідь дам. Я читаю коментарі і не бачу поки що такого, що ви писали. Щось такого, пишіть, навіть як воно буде суперечити, я відповідь дам в кількох, бодай, минутах. Слава Ісусу Христу і слава Україні!